По доріжці в лісі йшли, шишку ми з сосни знайшли, шишку в кошик ми поклали, довго шишкою ми грали. В кошику вона, як мишка, шаруділа наша шишка. Ш-ш-ш. З кошика скоріш дістали, грати шишкою ми стали, у долоньках покатаєм, шишку вгору підкидаєм, правою рукою змінаєм, лівою перекладаєм, лівою рукою змінаєм, правою перекладаєм, правою рукою перекладаємо, лівою змінаємо. Шишка, як їжак колючий, покотилася по кручі, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Стій, їжаче, зупинись. Потримаємо легенько і пограємо швиденько. Вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Колючки твої гостренькі, бігають вони хутенько. Знову в кошику кладемо і по лісу ми підемо. По доріжці в лісі йшли, шишку ми з сосни знайшли. Вітерець у лісі дув. Шишку він з ялинки здув, шишка впала, покотилась і у мене опинилась. Шишку я в руках тримаю, між долоньками катаю. Шишка наче їжачок, колиться її бочок. Тисну лівою рукою, тисну правою рукою. Ой, в долоньках теплих шишка заховалась, наче мишка.
Шишки весело катали, шишки дітки рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем знову починать. Шишки весело катали, шишки діти рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. І закінчили ми грать.